Чому хороші дружини йдуть від начебто хороших чоловіків? Давайте побалакаємо відверто. Слухайте, ми ж навіщо йдемо в стосунки? Ми в стосунки йдемо за чим? За щастям. А чому хороші дружини, справді хороші, які хороші матері, які хороші дружини, які хороші господині, йдуть від своїх чоловіків, щоб нарешті жити щасливо? Парадокс. Ми йдемо в стосунки за щастям і йдемо зі стосунків за щастям. А чому таке буває? Статистика говорить, що сімдесят три відсотки чоловіків, яким дружини сказали, що йдуть від них, такі кажуть, це для нас несподіванка. Але дев'яносто три відсотки жінок говорять, що роками говорили чоловікам, що все вже давно летить шкереберть, а вони їх не чули. Давайте детальніше розберемося, як відбувається цей процес. Ну, слухайте, ну точно, ваше серце вистигає не один день, не один місяць, навіть не один рік. Ми все ще хочемо кохати цю людину, але відчуваємо, що такий перекос уже пішов, що ось те міфічне кохання, за яким ми туди прийшли, і те щастя, ну десь взагалі не відчувається, а ось втома, відчуття, що я в стосунках, але самотня, емоційне, фізичне вигоряння – це стали наші близькі подруги. Ось так це все починається. Жінка ніколи не прокидається одного ранку з думкою «сьогодні я піду від свого чоловіка». Так не буває. Роками вона приходить до цієї думки. І не просто так. Знаєте, вона не лежить і не думає, там, піду від чоловіка, тому що нема мені чого робити, пошукаю, може, десь якогось інде щастя, кращого чоловіка. Ні, це відбувається не так. Цьому рішенню передують роки емоційного, фізичного, ментального, психологічного вигоряння і спустошення. Я думаю, що вам знайомо, коли ви намагаєтеся поговорити зі своїм чоловіком про те, що ви не відчуваєте любові, кудись зникла романтика, що ви не хочете його в четверту зміну. А він роками говорить, слухай, ці розмови ні до чого не призводять, йде від цих розмов, або просто каже, у нас все нормально, я, от ти собі щось навигадувала, тобі здається, у нас все нормально. Якщо знайомо, пишіть в коментарях. Саме так, з емоційного спустошення, з фізичного знесилення, з розуміння того, що жодна розмова не приводить до результату, нічого не змінюється, починається непомітне для чоловіків, але той, хто хоче, може побачити це. Але вони зазвичай заплющують очі, бо звикли, що їхні мами тягнули те саме ярмо, розумієте? І вони думають, що для жінок то є велике щастя і жіноче покликання, хоча це не так. Тож так починається непомітне аля для нього, але болісне і дуже-дуже виснажливе для неї прощання зі своїм шлюбом. Я декілька днів тому проводила тренінг про мізогінію.
Ми говорили там про багато речей, він називався «STOP. КРИТИКА, START, ЛЮБОВ ДО СЕБЕ». І ми говорили, чому нам, жінкам, так складно себе любити, чому ми все на собі тягнемо, як взагалі таке стається, що чоловіки не помічають усього цього і не бажають розділяти з нами побут, опіку над дітьми і багато інших речей. Звідки це все? Чому так вигідно чоловікам мати собі дружин? І чому дружинам так невигідно бути дружинами? Тому що те, що вони врешті-решт отримують, це е, виснаження, вигоряння, спустошення. Але я ці слова вже неодноразово сьогодні казала, тож ви знаєте, про що я кажу. Ось на цьому тренінгу ми розбирали багато речей. А про те, що кожна сфера нашого життя просякнута мізогінією, тобто нелюбов'ю до жінок, просто лише тому, що вони жінки. Нам завжди кажуть, що ми не до, можна почути в дитинстві від тата, ти ж просто дівчинка, ти ж не хлопчик, ти лише дівчинка, розумієте? Ми чуємо одразу, що ми грішні, вже народжуємося, з якого дива, Бог його знає, але та, таких речей надзвичайно багато. Я хочу, щоб ви на екрані зараз подивилися просто соціальний запит таких відео, їх неймовірна кількість, про те, чому там одних жінок використовують, а з іншими одружуються, якою я маю бути як жінка для того, щоб вийти заміж, яку проблему мені вирішити в собі, щоб мене обрали, як справжня жінка і тому подібне. Тобто ви бачите зараз, яке тіло подобається нашим чоловікам. Тобто нам постійно говорять, що з нами щось не так, і нам потрібно з собою щось робити. І ми до цього так звикли, що і справді під цим відео величезна кількість запитів, переглядів, коментарів, подяки і тому подібного. Але саме це перетворює наше життя на безкінечні обслуговування чоловіків. І я зараз не про те, що всі стосунки треба розривати. Я просто про те, що точно не можна дозволяти собі бути обслуговуючим персоналом. Оце надзвичайно важливо. Ось тут, якщо хочете, переходьте за посиланням, дивіться тренінг, навчайтеся, обговорюйте його зі своїм партнером, змінюйте стосунки так, щоб вони були класними. Бо в цій мізогінії ростуть і дівчатка, і хлопчики, і її не помічає ніхто. На тренінгу багато хто казав, о, я з такої точки зору не дивилася на це питання. О, серйозно, це теж мізогінія? Ну, тобто там величезна кількість моментів, які про те, що наше життя стає в певний момент нестерпним в шлюбі, в який ми йшли за щастям, саме тому, що ми забагато на себе беремо, а чоловіки дозволяють нам це робити і навіть підтримують це, і кажуть, що саме так і має бути. Але це початок кінця для багатьох стосунків. Якщо вам подобається це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте.
Я чекатиму на ваші історії в коментарях, чи чують вас у сім'ї, чи почуваєтеся ви там так, що у вас є плече, на яке ви можете спертися, що є однодумець, що є людина, яка розділяє ваші погляди, що ви не одинока в стосунках. Пишіть свої історії. Давайте зробимо так, щоб це відео було мега корисним всім, хто його буде дивитися. Давайте поговоримо про такі червоні прапорці, які вказують нам на те, що стосунки тріщать по всім швам. Перше, ви перестали сперечатися з чоловіком, зі свекрухою, з його друзями, родичами. Просто не тому, що вони праві, а тому, що ви зрозуміли, що в цьому немає жодного сенсу, що жодного разу вашою думкою ніхто і не цікавився. Ці е, суперечки безкінечні, а ваша енергія ні. Другий, ви перестали просити про допомогу, тому що швидше, там, не знаю, рак на горі свисне, ніж ви отримуєте ту саму допомогу. І ви просто, ну, ну, тягнете і тягнете, і розумієте, що так не має бути. Це дуже погано, і ви страшенно втомлені, але вас ніхто не, не чує і не збирається вам допомагати. Натомість вам кажуть, а що ти хотіла? Саме це жіноча доля, а он моя мама так робила, а моя сестра так робила. Ваша мама теж, скорше за все, сказала, і я тягнула доню, і ти тягни. Ось таке воно, одружене життя. Третє, ви перестали ділитися якимись своїми натхненнями, переживаннями, бо його це не цікавить. А ви розумієте, що яке натхнення? Я така втомлена, яке кохання, який секс? Четверта зміна для мене. А ти ще й обурюєшся? А я в четверту зміну тебе не хочу. Тож чому я маю з тобою після образ, після того болю, який я відчуваю, після тієї самотності? Я в шлюбі, але самотньо себе почуваю. Яке натхнення розмови? Там заживе, я взагалі говорити з тобою не хочу. Ні про що. Ну так, можу запитати, їсти будеш? Ну і все. Наступний прапорець. Ви мовчите про свою неймовірну багаторічну втому. Тому що, коли ви про це кажете, вам теж відповідають, ну я теж на роботу ходжу, я страшенно втомлююся на роботі, каже чоловік, який працює сорок годин на тиждень. А ви, яка працюєте двадцять чотири на сім прибиральницею, годувальницею, кухаркою, мамою для дітей і часто свого чоловіка, німфою, розумієте? У нас стільки тих ролей, але ви вже просто на цей момент втомилися доводити очевидне. Я пам'ятаю, як одного разу після чергової якоїсь суперечки з моїм першим чоловіком, хто не знає, я двічі в шлюбі, перший раз дев'ять років, другий раз уже більше двадцяти п'яти, я зрозуміла неймовірно болісну штуку. Я сиділа і думала, що ці безкінечні розмови ні до чого не приводять. Ну ось ми наступного разу посваримося, і та сама історія буде. Ми ходимо по колу, пекельному колу, Але я не бачу виходу з цього кола. І це було дуже болісне усвідомлення. Я думаю, що багато хто з вас уже не раз за своє подружнє життя щось подібне відчував, коли ви відчували, що немає виходу, наче то в тюрмі знаходимося, за ґратами, у в'язниці, десь там вирує життя і подейкують, що воно прекрасне, але ми його не живемо. Як відбуваються оці стадії, коли жінка приходить до висновку, що потрібно розлучатися? Стадія перша – тихе прощання. Ну, щось на кшталт тої історії, про яку я щойно розповідала. Того моменту, коли я подумала, що ну, ну, немає жодного сенсу. Мій чоловік був хорошою людиною і залишається хорошою людиною. Але ну, просто ми розуміємо, що ми ходимо по колу, і це якась безвихідь, так? Пройшло ще років п'ять до моменту нашого розлучення. І ось це тихе прощання – це коли жінка починає на себе приміряти роль, коли вона вийшла з цих стосунків, неусвідомлено поки що. Вона інколи думає, блін, а куди поділося моє життя, яке було в мене раніше? А може було б краще одній? І ось так поступово-поступово ми наче сукню знову, знову і знову приміряємо на себе. А що буде, якщо кохання скінчиться, якщо я піду з цих стосунків? І рано чи пізно ця сукня буде нам впору. Стадія друга. Неймовірна втома. Ви настільки втомилися, що уже, ну, просто ви відчуваєте, що гірше вже бути не може, от чесно кажучи. А вам, можливо, зараз лише тридцять, тридцять п'ять, може сорок, може сорок п'ять років, може п'ятдесят, а може п'ятдесят п'ять. Ми в різному віці приймаємо рішення про те, що йдемо зі стосунків. І ви розумієте, що жити якийсь іще шмат життя, а ви наче в хоспісі. Тобто ніякого одужання, лише така місцева допомога. Але ті припарки вже не допомагають. І втома понад усе в вашому житті емоційна, фізична, ментальна. Стадія третя – емоційне віддалення. Ви давно перестали ділитися тим, що вам болить. Ви давно перестали розмовляти по душам і мовчати по душам, а одне з одним поруч. Ви відчуваєте, що живете під одним дахом, з знайомою, але уже чужою для вас людиною. І чи воно того варте? Наступна стадія – підготовка. Ви десь уже близькі до того, щоб сходити на консультацію до юриста і дізнатися, як правильно розлучатись. І скорше за все ви або вже сходили, або скоро туди сходите. Ви думаєте, як убезпечити себе. Якщо ви не працюєте, ви шукаєте роботу. Якщо ви працюєте, ви починаєте відкладати гроші про всяк випадок таємно від чоловіка, тому що коли ви зробите цей крок і підете в нікуди, має бути на що жити. Тобто ви в стадії активної підготовки до того, щоб почати жити окремо від свого чоловіка. Остання стадія – розлучення. Коли ви говорите чоловікові «я подала на розлучення», А він говорить, як? Чому? У нас же все так добре, все ж нормально було, ми ж стільки років з тобою прожили, пожалій дітей. Ти що, мене кинеш? Я ж тебе так кохаю. А ви вже на той момент настільки вигоріли, що ви спокійні, от вам уже не болить, розумієте? І ви такі, слухайте, ну, може, і кохаєш, я вже не кохаю. Ну, просто уже у мене жодних сил немає з тобою жити. І ви на цей момент просто чітко керуєтесь тим планом, який ви склали. І його ці слова «давай спробуємо ще раз, я буду тобі допомагати, давай почнемо спочатку». Інколи вони вас торкають. І деякі жінки намагаються. Але, знаєте, тенденція говорить про те, і статистика, що після оцих хороших слів, красивих, якщо там ще щось жевріє, да, у жінки, вона може в це повірити. І може навіть декілька разів в це повірити. Але коли вона потім бачить, що а, слова ніяк не відповідають вчинкам, що ентузіазм чоловіка закінчився через день, або тиждень, або в місяць, можливо, вона така, угу, плавали, знаємо, бачу. Цього разу буде остаточно. Що ж робити? Я хочу, щоб це відео було насправді натхненним для вас, розумієте? Тому що якщо ви нарахували в себе всі червоні прапорці і розумієте, що, о Боже, виявляється все вкрай погано, хочу сказати, побалакайте ще з чоловіком, покажіть йому, можливо, це відео, можливо, це стане поворотнім якимось моментом, і він підключиться і стане справді партнером по життю, і ви перестанете одиноко тягнути на собі все, що є в цьому шлюбі. Якщо так, успіхів вам, натхнення, і хай все буде класно. І якщо ні, то можу сказати, що розлучення не поминки, можна повторити. Розумієте? Кожного разу ми чомусь навчаємося. Ви точно зможете щасливо жити. Ви розумна, класна, чудова жінка. А ще, згадуючи тренінг, про який я казала раніше, «STOP КРИТИКА, START ЛЮБОВ ДО СЕБЕ», ми там говорили в якийсь момент про акцент на жінках. Я хочу, щоб ви посміялися від душі. От тут зараз ви бачите на екрані таку дзеркалку на вимоги до жінок. Тільки зараз це вимоги до чоловіків. На кшталт, якою має бути жінка, щоб її ніколи не кинули чоловіки. А тут навпаки треба думати, якими мають бути чоловіки, щоб від них не пішли жінки. Розумієте? Почитайте уважно, посмійтеся, будь ласка, це справді неймовірно надихає, тому що з такого боку на ситуацію ви ще не дивилися. Нижче під цим відео іще можна буде за посиланням скачати чек-ліст, який називається «Акцент на жінках», який ми з нашою командою зробили, вибираючи з тренінгу оцю неймовірну ідейність жінок, які там були, які просто натхненно кидали ті ідеї, дзеркалки. Тож почитайте, смійтеся, вірте в себе.
Це надзвичайно важливо. А друге, що я хочу порадити, слухайте, треба розлюзнитися, <laughs> вийти з матриці. Як? Почати любити себе. Ці слова ви чуєте там на кожному кроці, але я скажу вам дієву штуку, яка справді працює. Кожного разу, коли свекруха, чоловік, там, не знаю, ще хтось, буде там соціум вказувати вам на те, що ви маєте робити як жінка, або це реальні якісь побутові речі, прибери, забери, зроби, ви починаєте вголос питати себе, як це на мені відобразиться? У мене від цього добавиться енергія чи зменшиться? Мій настрій покращиться чи погіршиться? Я від цього втомлюся чи навпаки відпочину, коли буду там, не знаю, прати, прибирати, розгрібати в чергове за кимось. І розумієте, в цей момент ви усвідомите, що ні-ні-ні, я не хочу. Хай вони і розгрібають, оті всі, хто хочуть, ці завали, хай життєві, і розгрібають. Я тут до чому? Ви перестанете бути наймичкою в цей момент часу. Більш того, коли ви говорите це вголос і присутні інші люди, наприклад, ваш чоловік чи ваша свекруха, хтось, хто від вас вимагає відповідати певним стандартам, там, де жінка, розумієте, від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний поні. Що жінка все повинна, саме в цей момент вони на три кроки відходять і розуміють, що ви вийшли з матриці. Ви випили саме правильну пігулку, і тепер ви знаєте, що вони вас експлуатують. І вони знають, що ви це знаєте. І матриця закінчилася. Ласкаво просимо в реальне життя. Шановні пані, будь ласка, знову, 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 можливо, проглядайте це відео, передивляйтеся, надихайтеся, думайте, вірте в те, що ви спроможні жити щасливо. Більш того, ви неймовірні, ви класні, ви натхненні, і вам треба перестати тягнути ту лямку за всіх. Це абсолютно точно. Я буду чекати на ваші коментарі, і я з задоволенням буду відповідати на ваші історії. Якщо відео зайшло вам, пересилайте його своїм подругам. Давайте всі вийдемо з тієї матриці, розумієте? Сестринство – велика річ в нашому житті і неймовірна підтримка. Обожнюю вас і кожну з вас обіймаю. До зустрічі!